Цілий місяць я ледь прожила в гуртожитку і сьогодні нарешті повертаюся додому на канікули. До потяга залишилося всього три години, тому я швиденько складаю всі свої речі у валізу. Їжі у мене залишилося небагато, тому частину викидаю, а інше віддаю подругам. Швиденько переодягаюся в зручний одяг, складаю свою постільну білизну і нарешті вибігаю з гуртожитка. Я ледь купила квиток на потяг, уже думала, що доведеться Новий рік зустрічати в Києві. Але пощастило, дванадцять годин у дорозі, і я нарешті вдома. Навіть не розкладаю свою валізу, бо зараз у мене є важливіші справи. Хочу швиденько запакувати подарунки на Різдво. Мамі взяла фен від Philips, він супер швидко сушить волосся, встигає висушити навіть під час відключень. Вона завжди каже, що їй нормальний старий, але я вирішила, нехай буде новий класний. Хлопцеві обрала тример для гоління, це якраз та річ, яка завжди потрібна, і за шість років стосунків такого я ще ніколи не дарувала. Тато може подумати, що я йому дарую новий айфон, але ні, це електрична зубна щітка, яка повністю водонепроникна і дуже-дуже стильна. Всю цю красу я знайшла в COMFY, швиденько підібрала подарунки для всіх і не ламала собі голову, що ж подарувати. А ще дуже виручає оплата частинами, бо не треба нічого відкладати і хвилюватися про гроші. Бо що, бо COMFY number one з техніки та гаджетів. Хух, нарешті з подарунками я вже спокійна, а далі мене чекає генеральне прибирання. Усім па-па!